Вітаю на каналі Пілотний випуск. Сьогодні в нас все незвичайно. Нещодавно в марафоні «Єдині новини» був п'ятихвилинний репортаж європейського бюро телеканалу «Інтер» про санкції та імпортозаміщення в Росії. Сюжет готувала талановита журналістка Олена Абрамович, мене залучили в якості експерта. Журналісти, як справжні професіонали, зробили п'ятихвилинний аналіз стану справ на сьогодні, в тому числі базуючись на відео з цього каналу. Тому я пропоную переглянути цей репортаж. Зі свого боку, під час перегляду я дам посилання на ті відео, які детально розкривають згадані моменти, а в кінці буде невеличкий коментар від мене щодо сьогодення і прогнозів. Поїхали!
Санкції. Цю ціну не припиняє платити Москва за розв'язану нею війну. Через обмеження безпека польотів в РФ буквально в крутому піке. Несправна техніка, несертифіковані деталі. Втім, російські літаки все ще виконують рейси. Завдяки чому тримаються і коли настане останній політ, розкаже Олена Абрамович.
Заборона приймати російські літаки у західних аеропортах, обслуговувати російські авіакомпанії чи продавати їм будь-які запчастини. Такі санкції в Брюсселі ухвалили у лічені дні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Минуло більше року, а російська авіація досі на льоту. За рахунок чого та з якими наслідками? Давайте розбиратись. Гучною новиною цієї весни і свідченням про санкційний удар став витік даних компанії «Аерофлот». Співробітників попросили зменшити фіксацію несправностей техніки. Західними ЗМІ пролетіла низка статей. «Турбулентність б'є по авіасектору Росії», написала американська газета «Політіко». Іспанська ЛПІ розповіла, як через санкції в РФ здійснюють рейси на бортах з протермінованими деталями. А британське бізнес-інформагентство Bloomberg проаналізувало, як саме авіагалузі РФ вдається тримати доволі високі показники кількості польотів.
Хоча російські авіакомпанії скасували польоти до США з Західної Європи та країн-союзників, вони збільшили кількість пропозицій до Таїланду, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів, а також колишніх радянських республік, таких як Вірменія, Киргизстан і Таджикистан. І вони здійснюють близько 1100 щоденних внутрішніх рейсів, що приблизно на 15% менше, ніж роком раніше, значно менше, ніж очікували прихильники України після санкцій.
Що саме відбувалося з російським авіасектором останній рік, моїм колегам в Дніпрі розповідає пілот Олександр Санжара. Він також автор ютуб-блогу про авіацію. Каже, російські авіалінії не змогли літати не лише до ЄС чи США, а майже нікуди у світі, бо практично весь цивільний парк російської авіації був зареєстрований у острівних країнах.
І в цій офшорній реєстрації знаходилось більше 750 бортів. А після початку бойових дій Ці країни, в тому числі маленькі країни типу Бермуди, країна типу Ірландії, почали казати, що в зв'язку з воєнними діями вони просять повернути їм об'єкти лізингу назад.
Таким чином, від Росії вимагали вивести практично весь свій цивільний флот за межі країни. Досі 95% міжнародних рейсів виконувались саме на бортах американської компанії Boeing та французької Airbus. Та врешті росіяни просто їх собі привласнили.
Вони перебили їх в російський реєстр, сказали, що тепер це російські літаки, внаслідок чого фактично ці всі літаки стали незаконними. Крадений літак не можна вивезти за кордон, оскільки він одразу буде конфіскований.
Неможливо крадені літаки й нормально обслуговувати. Сервісні центри в РФ миттєво втратили ліцензії, а купувати запчастини доводилося втридорога через посередників в обхід санкцій або ж займатися авіаканібалізмом. Просто розбирати частину суден на деталі для інших.
Наприклад, компанія «Побєда» оголосила одразу, що з їхнього флоту в 42 літака залишиться літати тільки 25, тому що всі інші будуть використані як донори для тих літаків, які мають літати.
Такі рішення і дозволяють триматися російським авіакомпаніям та літати, принаймні всередині країни. А ще росіяни обіцяють доробити власний літак «Сухой Суперджет», який на момент презентації у 2012 році складався на 85% з іноземних компонентів.
Після 2014 року Росія побачила початок санкцій і почала робити так зване імпортозаміщення. Тобто намагатися замістити ті компоненти, які є в сухому суперджеті, своїми власними. До сьогоднішнього дня їм вдалося замістити, можливо, там дві, можливо, три деталі.
А втім, високотехнологічне імпортозаміщення не найсильніша сторона РФ. Той самий Сухой Суперджет горів після посадки у Шереметьєво у 2019-му. І взагалі ще під час презентації в Малайзії у 2012 році розбився об скелю.
Слідчі повинні перевірити процедуру підготовки екіпажу до польоту, а також технічний стан самого повітряного судна перед відправкою його з Росії.
Зараз політика щодо перевірки технічного стану літаків перед польотом разюче змінилась. Звітують про проблеми дуже вибірково, за наказом згори, бо замінювати несправні деталі нічим.
У Якутії виявили понад 1500 польотів на літаках із простроченими агрегатами та неналежним технічним обслуговуванням. Авіакомпанія «Азур Ейр» змушена скоротити програму польотів. Вона не може вивезти з Росії на ремонт авіаційні двигуни. Причина – їй не дають дозволу на їхнє вивезення за кордон.
Без оновлених навігаційних карт, з приладами, які виходять з ладу, а головне старіючими двигунами, провести які контрабандою неможливо, літати довго російські авіалінії не зможуть, принаймні гарантуючи безпеку пасажирам. Тим часом Міжнародна асоціація цивільної авіації торік восени позначила Росію червоним прапорцем після оцінки безпеки польотів. І в світі такий поганий рейтинг мають лише ще дві країни – це Ліберія і Бутан. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський для «Єдиних новин». Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
От такі от пироги. Насправді літак – це дуже надійна штука. І зважаючи, що Росія на початок повномасштабної агресії мала порівняно молодий авіафлот, один з наймолодших у світі, і всі ті літаки вкрала у лізингодавців, то літати вони можуть ще довго, просто замінюючи деталі з тих літаків, які стоять на землі, на ті літаки, які продовжують літати. Однак за рік війни відбулися тектонічні зміни в зручності користування. А ще на початку лютого 2022 року середній москвіч міг без особливих проблем і без пересадок полетіти в більшість столиць і великих міст Європи, Північної Америки, Азії, а зараз все стало набагато складніше. Середньостатистичному росіяну тепер треба летіти через умовні турецькі, азербайджанські чи вірменські авіахаби, оплачуючи переліт вдвічі-втричі дорожче, ніж це було до лютого 22-го. І це якщо пощастить, бо під час хвиль мобілізації вартість квитків зростала в десятки разів. За рік Росія стикнулася з кількома десятками випадків конфіскації вантажних та пасажирських бортів. Із загальної кількості у 750 перереєстрованих бортів фактично вкраденими було визнано близько 500. Інші були у власності афільованих з росіянами компаній або довиплаченими компаніями-експлуатантами. Близько 80 бортів тими чи іншими способами було повернено лізингодавцям. Представники Євросоюзу вважають, що вкраденими на цей час можна називати більше 400 бортів. Також рік пройшов під гаслом субвенцій на авіасферу. Щоб літаки продовжували літати, у 2022 році Росія витрачала 10 мільйонів доларів щоденно, а в 2023-му ця тенденція зберігається. Що казати про російську авіацію в цілому, то в 2022-му було скасовано повітряний парад під соусом поганої погоди, а в 23-му взагалі без пояснення причин. Українські дрони завдали ударів по російським аеродромам стратегічної авіації, і описуючи це в своєму відео, я зазначив, що до Кремля в центрі Москви ближче, ніж до умовного Енгельса. Так і сталося, прогнози збулися. Дрон попав в кремлівський дах, а днями цілий рій дронів потривожив спокійне життя Рубльовки та Нової Москви. Ось такі от справи. Якщо цікаво слідкувати за розвитком подій, підпишись на канал. Тут і про авіацію, і про тролінг русні також в рівних пропорціях. На цьому з вами прощаюсь. З вами був Олександр і україномовна версія каналу Пілотний випуск. До наступних серій. Побачимось!